Доручу справу секретаря виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. До слова запрошую Соколовського Миколу Васильовича, заступника селищного голови.
Шановні депутати, шановні присутні, запрошення, станом на службу. Власником розслідування відповідно до розпорядження селищного голови від 15.04.
Можна?
Так.
Перебуваю, шановні колеги, шановні депутати, я коротко хочу розказати, що з нас почалося і що воно передувало цьому. Значить, даний акт службового розслідування був зроблений після проведення службового розслідування, яке було ініційоване мною. На це було видано розпорядження селищного голови. Раз і другий раз, коли ми міняли склад службової групи, яка буде службове розслідування. А перше це виникло із моменту відношень працівників юридичного відділу, начальника юридичного відділу і голови спеціалістів. Тому, коли ця ситуація виникла 19 березня, я про це знаю, і були певні домовленості з начальником юридичного відділу, що вона перейде на іншу посаду. І коли я не міг сам справитися у цій ситуації, не міг вплинути, а вплинути треба було або стукнути кулаком, або по-іншому, все ж діє. Тому я створив це розпорядження службового розслідування. Зрозуміло, був факт, який сьогодні буде викладений, Микола Сергійович зачитає вам. Дана людина сьогодні в селищній раді не працює в юридичному відділі, вона працює на декретному місці спеціаліста першої категорії. Відповідно, перед цим, за результатами службового розслідування мною було видано розпорядження про винесення догани Мосейчук Марії Василівни, а потім переведено за її заяву на спеціаліста першої категорії у ЦНАП, це Центр надання адмінпослуг селищної ради. Дана людина не працює, не перебуває на посаді начальника юридичного відділу Рокитнянської селищної ради. За матеріалом службового розслідування. Хоча був попередній інший варіант, що після повернення з відпустки Мосейчук Марія Василівна переходить за власним бажанням на іншу роботу. Дане прохання моє, яке я просив і просив пройти стажування перед відпустки, потім просив перейти, щоб не було інших зауважень, щоб не виносити, як тут кажуть, це все на загал, а провести це у межах стін Рокитнянської селищної ради, мене ніхто не послухав. Тому мною було прийнято рішення провести службове розслідування для встановлення всіх фактів, що стосуються роботи юридичного відділу Рокитнянської селищної ради і працівників у нього.
Ви всі, мабуть, всі знаєте, що цьому передувало. Тому, Михайло Васильович, як голова робочої групи, як голова, як заступник селищного голови і як такий, що вони проводили особливо розслідування, я вам все розкажу. Що потрібно, я дам відповідь теж особисто вам.
Буде 20 буде завтра.
Дякую.
За результатом засідання, ретельне вивчення, аналіз вивчення комісії, пояснень, комісія встановила наступне. Як озвучилося наданнями пояснення Лісняк, Торгової, Соколовського, Коновчука, Богданова, 19 березня 2024 року відбулося нарада з головою селищного голови та за участю заступників селищного голови Соколовського, Коновчука, секретаря Шимченка, керуючого справами Ігнатьєвої Олександра Миколаївна, начальника юридичного відділу Мосійчук, головний спеціаліст юридичного відділу Торгової та Лісняк. Нарада ініційована головними спеціалістами юридичного відділу Торгової та Лісняк. На цій нараді обговорювалися питання робочих відносин юридичного відділу Лісняк Торгової. Зроблено заяву, що керуюча справами Ігнатьєва здійснює відносно них психологічний тиск. Заяви є принижені, на їх переконання по вирішенні питання взяття осіб на квартирний облік. Бачите, відбування квартирний облік. В січні поточного року селищному голові Богданові було дано доручення Лісняк та Коробі вивчити питання взяття осіб на квартирний облік. Лісняк є членом громадської комісії з житлових питань при виконавчому комітеті Рокитнянської селищної ради. На розгляді комісії знаходиться заява Гранківського ВВ про взяття його на квартирний облік. Головні спеціалісти та начальники юридичного відділу в ході вивчення даного питання винесли протиріччя та розходження з питань щодо обґрунтованих підстав для постановки даного громадянина на квартирний облік. З пояснень Лісняк та Орлової вбачається, що у своїх підходах до вирішення робочого питання спеціалісти керувалися законодавчими актами, судовою практикою. 15.01.2024 року Лісняк підготувала лист до Міністерства розвитку громад та територій України про надання роз'яснення, чи є самостійною підстави для взяття на квартирний облік осіб, які не мають власного житла. В лютому місяці поточного року Лісняк разом з спеціалістами селищної ради Поліщук та Костенко побували в Сквирській міській раді по обміну досвідом по питанню взяття на квартирний облік громадян України. В квітні місяці поточного року отримано роз'яснення від Міністерства розвитку України, громад, територій щодо встановлення правових підстав для взяття на квартирний облік громадян.
Напрацьований висновок громадської комісії житлових питань при виконкомі селищної ради, Рокитнянської селищної ради зводиться до того, що відсутність у власності житла не є самостійною підставою для взяття громадянина на квартирний облік. Після отримання відповіді головного спеціаліста відділу та Лісняк з їхніх пояснень можуть робити висновки, що у начальника юридичного відділу інший погляд щодо вирішення питання взяття на квартирний облік відсутність у власному житла є достатньою підставою, щоб особа мала право на квартирний облік. У своїх поясненнях Мусейчук лише зауважив, що не є членом громадської комісії житлових питань при виконавчому комітеті Рокитнянської селищної ради. З аналізу цього питання обговорюється на нараді 19 березня поточного року слідує, що керуючий справами секретар виконкому Ігнатьєва здійснила тиск, погрози, образи відносно Лісняк Круглової через їх позицію у вирішенні робочого питання взяття осіб на квартирний облік. Таке підтвердження пояснення Лісняк, Круглова, Соколовський, Конончук, Богдану. Лісняк зазначає, що тиск відносно неї розпочався з січня поточного року. Круглова зауважує, що тиск, образи, приниження почалися відносно неї з вересня місяця поточного року, тобто після наради. В їх адресу звучать наклепи, постійні образи. Про тиск та зауваження з боку керуючої справами виконавчого комітету Ігнатьєв в своєму поясненні зазначає, що і Костенко Ігнатьєв в своїй заяві на це тільки заперечила. Друге питання, яке було так нормально? Супер. Друге питання було на нараді 19 березня поточного року. Було зізнання Лісняк, що начальник юридичного відділу вимагала з неї 10% премії в сумі 865 гривень в грудні за грудень місяць минулого року. В свою чергу Ігнатьєва заявила, що це вона рекомендувала Мусейчук взяти 10% премії для збільшення її заробітної плати. Додатково вона зазначила, що така практика є нормальною, бо так було в управлінні соціального захисту населення, в адміністрації та управлінні пенсійного фонду. Дане підтвердження пояснення Лісняк Круглової, Соколовський, Конончук, Богдану Шевченку. Мусейчук в своїх поясненнях зазначила, що вимагання грошей не було. Просто передавалася, вона перебувала в емоційному стані та зрозуміло близькі дуже стосунки з Лісняк. Заявила подружжя у приватній бесіді, озвучила Лісняк варіант з премією, без тиску, вмовляння, зауваження і залякування. Мусейчук в своєму поясненні зауважив, що Лісняк без роздумів погодилась віддати її гроші та розповіла, що в пенсійному фонді в них було так, що нараховувалась виплата одному, а ділили між собою інші. Ну, хоча я дійсно заперечую, як бивший начальник пенсійного фонду, цього не було, це правда.
Начальник юридичного відділу пояснює, що все обдумала і, зрозумівши свою помилку, повернула гроші Лісняк, 4 банкноти по 200 гривень та банкнот номіналом 50 і 20 гривень. Лісняк підтвердив, що 28.03 за результатами розмови з головою селищної ради, побоюючись громадського розголосу та юридичних наслідків, Мосейчук віддала їй забрані кошти. Ігнатьєва в своїй заяві пояснює, що цього питання не знала. Як слідує з пояснень Лісняк голови Соколовського, Конучка, Богданова, Шимченка чином начальником юридичного відділу щодо взяття у підлеглих Лісняк грошей в сумі 865 гривень, тобто 10% премії за грудень місяць минулого року, обговорився на нараді, був підданий критиці зауваження. Згідно пояснень Конучка, він зазначив, що Ігнатьєва, що їй було зрозуміло це, і це інше тлумачить Кримінальний кодекс України. Богдан Андрій Андрійович у своїх поясненнях зауважив, що наступне: присутнім керівникам жорстко за свою поведінку Ігнатьєв та Мосейчук зауважив, що це корупційне правопорушення, вчинене з використанням службового становища. З наданих комісії пояснень зрозуміло, що з підсумками наради 19 березня поточного року Мосейчук попросила перевести її із посади начальника юридичного відділу на посаду державного реєстратора відділу Центру надання адміністративних послуг, яка є вакантною. Вона написала заяву 19 березня поточного року про переведення з 1 квітня поточного року на дану посаду. Про що говорив Юрій Андрійович. 15.04 начальник юридичного відділу Мосейчук вийшла з відпустки та повідомила, що передумала переводитись на посаду державного реєстратора, відкликавши свою заяву назад. Тому 15.04 селищний голова Богданов дав доручення начальнику загального відділу селищної ради Пустовіті підготувати розпорядження про створення комісії для проведення службової перевірки. У зв'язку з тим, що питання стосується вчинення можливих корупційних діянь, зловживань службовим становищем з метою нерозголошення даних фактів, заперечення конфліктів інтересів для дальших до закінчення службової перевірки та уникнення передчасних заяв чи звинувачень, селищним головою запропоновано мета проведення службової перевірки для встановлення причин, внаслідок яких склалися складні взаємовідносини між юридичним відділом, між його підлеглими та головним начальником відділу.